Щорс. Ми ж повертаємось до нашого гостя, пана Михайла. Ще раз доброго дня.
Добрий день, дякую за запрошення. Перепрошую, з дитиною, тому трошки є нюанси технічні.
Нічого, нічого. Все нормально. Пане Михайло, чи були ви сьогодні там на місці, коли знімали пам'ятник Щорса? Що можете розказати, що там було цікавого? І як взагалі нарешті дійшли, нарешті позбавитись від цього пам'ятника?
Звичайно, у нас сьогодні демонтаж тривав з 7 години ранку, тому що передбачалося перекриття руху якраз по бульвару Тараса Шевченка. Тому сьогодні ми з самого ранку це робили. Ми сподівалися, що це буде швидше, це буде протягом декількох годин, але затягнувся процес. Тривав демонтаж фактично 6 годин. Я хочу зазначити, ви сказали, що 9 років чекали. Дійсно, все місто Київ і міська влада теж чекала, поки Кабінет міністрів зніме статус охорони з цього пам'ятнику. І нарешті 2 тижні тому назад це сталося, ми отримали протокол, тому ці роботи одразу були проведені, як тільки дали технічні можливості нашими демонтажними бригадами. Була залучена техніка наша спеціалізована, ви бачили, великогабаритна. Це у нас кран підйомністю 25 тонн, також була автовишка і маніпулятор з платформою. Тому, відповідно, роботи ці так довго тривали. Я ще хочу зазначити, що там до постаменту був пам'ятник додатково скріплений легкими конструкціями, тому треба було там уже включати з демонтажниками, розрізати там ці конструкції і далі ці роботи проводити. Хочу ще сказати, що буде зберігатися він на території музею авіації в Солом'янському районі, це біля аеропорту Жуляни. Там взагалі в подальшому планується створення музею тоталітаризму. Туди зараз возяться всі пам'ятники, які на території міста Києва ми демонтовуємо.
Угу. Пане Михайло, хочу вас жартома запитати наступне. Справа в тому, що президент Леонід Кравчук у 2016 році в інтерв'ю Дмитру Гордону стверджував, що обличчя Щорса робили з його обличчя, коли Кравчуку було 20 років. Чи чули ви це, чи правда? І, можливо, тому Щорса так довго не зносили, бо це молодий Кравчук?
Мені важко коментувати, чому Кабінет міністрів так довго приймав це рішення і чому Міністерство культури тільки нещодавно робило подання на виключення його з переліку і Прибрали в нього охоронний статус. Якщо я не помиляюся, я дивився теж це інтерв'ю, і там Кравчук сказав, що в подальшому він сам не проти, щоб цей постамент і пам'ятник був демонтований. Тому я вважаю, що це абсолютно правильно. На цьому місці, до речі, ми теж спілкуємося і з архітекторами, і з скульпторами, і з істориками. Зараз буде вирішено взагалі подальшу долю цієї локації.
Пане Михайло, я у вас ще хотіла запитати. По-перше, ви все ж таки там були, дуже цікаво, як реагували люди на місці, коли бачили сам процес демонтажу. І по-друге, я ще хотіла б у вас запитати, чи є плани якісь, який там наступний об'єкт, що має об'єкт спадщини радянщини в планах на меті прибрати?
Так, звичайно, у нас є перелік, який визначений рішенням Київської міської ради. Це є пам'ятні дошки, це пам'ятники, це там інші різні постаменти. Ви хочу вам зазначити, що по всьому місту вони розміщені. Навіть от ми зараз думаємо з приводу демонтажу, наприклад, там серпа і молота з моста Патону, наприклад. Тобто дуже багато, велика кількість локацій. Ми по всьому місту фактично їх демонтовуємо, проводимо, ми готуємося, дивимося, як з технічної сторони краще це зробити. Тому процес продовжується.
А
Будь ласка, будь ласка.
що буде нині на місці пам'ятнику, вже колишнього пам'ятника Щорса? Чи тривають нині розмови про те, чим замінити, що туди поставити? І взагалі поясніть, як відбувається ця процедура? Це буде якась, не знаю, якесь голосування, чи якісь пропозиції будуть вносити на розгляд?
Дивіться, я думаю, місце дуже важливе, тому що це бульвар Тараса Шевченка, до речі, поворот на Петлюри до центрального вокзалу міста. Там величезна кількість людей постійно проходить, і ви запитували, як реагували місцеві. Я хочу сказати, що майже всі, хто приїжджали, або фотографували, знімали на відео, спілкувались, і багато журналістів, які були присутні, брали коментарі в місцевих. Звичайно, більшість і максимальна кількість людей підтримує, що на цьому місці має бути якась інша скульптура. Про це теж зараз йде громадське обговорення, спілкування, вносяться пропозиції. Я би не хотів щось конкретно зараз озвучувати. Це будуть робити мої колеги. Я думаю, що всі бажаючі зможуть прийняти участь в обговоренні конкретно по цій локації, що далі там буде.
Але процес вже триває.
Так, звичайно.
Пане Михайло, такий тонкий момент, власне, фінансування оцих нових пам'ятників. Бо перед Київрадою дуже часто є мітинги людей, киян, які вимагають всі вільні кошти, які є у бюджеті Києва, спрямовувати на Збройні Сили України. За чий рахунок будуть встановлюватися ці нові скульптури, пам'ятні знаки, дошки, про які ви говорили, і чи, можливо, доцільніше було б це зробити після війни?
Якщо ви помітили, що зараз містом проводяться активні роботи, і останнім часом особливо це було, стосовно навпаки обмеження пам'ятників діючих, такі як там пам'ятник Тарасу Шевченку, Володимиру Великому, інші засновникам Києва, його навпаки перекривають зараз бетонними блоками для того, щоб в разі навіть ракетних обстрілів і там осколків не було пошкоджено ці пам'ятні знаки. Тому на даний момент місто не збирається закуповувати якісь пам'ятні знаки і встановлювати на цьому місці. Але в подальшому, можливо, там і практика така дуже достатньо відома, за кошти меценатів, за кошти небайдужих людей, які можуть собі дозволити, то такі пам'ятні знаки будуть встановлюватися. Але я думаю, що це все буде вже після завершення воєнного стану, після нашої перемоги.
Угу. Дякуємо, пане Михайло. У нас, напевно, вже питань немає.
Да, дякуємо вам, що долучилися до нас. В будь-якому разі дуже приємно, що ми позбавляємось від постаментів катів.
Дякую.
І, зокрема, дякуємо вам за вашу роботу. А я нагадаю, що разом з нами був Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю міста Києва. Ну, а власне, ми рушаємо далі.